Сьогодні ми поринемо в жахи інтернету, а саме, що нас чекає з бас-гітар на AliExpress. Уї! А саме, саме, саме цінний лот буде в кінці. Ну що, підемо в цей китайський жах. Bass. Йо-майо. Перший лот, який нас зустрічає, це гітара Сокира.
Excellent instrument comes in bond packet, very protected, highly recommended, arrived a month before the stipulated delivery date. The seller is always on the lookout of all doubts with the delivery at the very accessible price.
Дві оцінки, 6 продажів. Цікаво, а ви б ризикнув купити Electric Guitar? Тим не менш, тут прям дуже великий вибір. Прям дуже великий. Це що таке в нас? Зараз буде дуже поганий жарт. Я зрозумів, тобто нам рекламують. <clears throat> Давайте подивимося відгуки. Good, Fabulous, Little Bass, Uke, Easy to Tune, Hold and Play. Закриваємо. Так, давайте пошукаємо ще щось цікаве. О, до речі. Здалось. Шукаємо ще щось цікаве. Далі шукаємо ще щось цікаве. Шукаємо, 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 шукаємо. Я не буду це відкривати, давайте просто на це подивимося. І як ми бачимо, дійсно розкид цін від 3-4 тисяч гривень до 5, 10, 70, навіть 130. Мені, звісно, дуже цікаво, хто з українців або хто не знаходиться в Китаї, би замовив гітару за 130 тисяч з ваших православних інтернетів. Це що таке? А куди грать? А де відео? Як воно грає? <laughs> Давайте подивимося description. Да. Опису немає, відгуків немає. Це саме те, щоб взяти на експеримент. Просто, просто чудово. Але виглядає стильово. Поїхали далі. 126 гривень просто за бас-гітару з Аліка. Ні, ну блін, ви не наглійте. Fender Original. Хитрі китайці просто заблюрили на грифі фірму. Поважаю, поважаю. І на наклейці теж нічого не написано. Клас. Це Electric Bass Children are beginning to learn the professional rock instrument, best performance, best guitar. Are you understand? Да-да. Але тим не менш цей ринок дійсно існує, ігнорувати його не варто, тому що як мінімум на цьому можна зробити контент. Колись, колись, колись в мене стане сміливості і зайвих грошей замовити якусь гітару з AliExpress або взяти в когось на огляд. Ви обов'язково це побачите. Подивимося по orders. Тобто найбільше проданих басів на цьому було 7.
Nice.
Давайте ризикнемо. Бачите останню кнопочку. А там не виявилось нічого цікавого. What is this? It's not a bass.
Вважаю, це саме прекрасний лот цього відео. І на цьому ми будемо завершувати <laughs> наш огляд. Навіщо вам бас, якщо можна взяти просто футболку, як ви любите? Може, подивимось з часом там OLX, Reverb, ще щось, ще щось. Ну, я думаю, десь я знайду цікаву платформу, де продаються самі екстравагантні баси. Не в плані ціни і їх
Органолептичних рішень і властивостей.
Дякую за перегляд, підписуйтесь.